Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. Значить, високогір'я Карпат. дев'ять годин тридцять хвилин. Як не дивно, п'ять градусів тепла. І я сьогодні один. Один, один буду край боронити. Так, ну я дивлюся, я під'їхав. Значить, вже є одинадцять машин. Грибники вже в лісі. Хай по чотири чоловіка в кожній машині. Це сорок чотири чоловіка уже давно збирають грибочки. Ну, може, щось і мені лишили, я знаю. Попробуємо, попробуємо попри них ще щось знайти. Як завжди, буде щось цікаве, то будемо, будемо фіксувати. Будете бачити, що робиться на даний час в високогір'ї Карпат. Сьогодні гарний день буде. Он скільки шишок, шишок на смереці. Гарний сонячний день. Ну що, вперед. Пройшло хвилин п'ятнадцять. І от перший мій грибок. О, молодий карпатський грибочок. Ось і другий грибочок. Грибники підходять, чути голоси. О, які красюки. От вони.
Ось грибок сховався, що його грибники не помітили. О, ось такий він. Білячок. Красюк який. О, грибники поряд. Я грибка не бачу хвилин тридцять. І от нарешті. Нарешті грибок. Грибок буковий. О. Ну, класний, то мови нема. Але один. От повезло і другий знайти. Все-таки я трошки везунчик. А. Ой, ножка хрубачлива, а шапочка би мала бути добра. Ще один біленький мені знайшовся. От він схований. Сховався від грибників, а переді мною появився. А. Так, дивимося. Вроді більше не бачу. Дивлюсь, а неподалік ще один грибок. А. Ну, а то й вже все. То ми тут і посадимо. Добре. Зараз ми перейдемо, перейдемо от на ту горку. Нам треба не на ту більшу, а на ту меншу. То молодняки, і спробуємо там знайти білого грибочка. Так.
А по ходу, поки будемо йти, о, декілька слів про ліс. Значить, я проти, щоб ліс вирізали, але на даний час хвойний ліс дуже хворіє. Короїд страшний. От, і я за те, щоб вирізали, але вирізали правильно. І ще відносно грибочків. Зруби — це є розплідник білих грибів. І не тільки білих, взагалі грибів. Адже відомо, гриб то він появляється із деревини, яка гниє, гниє в землі. Відповідно, і сорт грибів, яка деревина гниє. Так що і зрубів треба, а на рахунок сміття я згідний. Так, ну що ж, впереді грибники, ми їх обійдемо і підемо, підемо далі, куди планували. Я вже хвилин тридцять не міг знайти грибка. І от нарешті мені попався білий грибок. О, не маленький, гарненький. О, пузачики. Але пузач. О, яка яма. Так, грибок варта уваги. Без коментарів. Знайшовся ще один грибочок, але пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Ну, грибочок з вигляду гарний. Один. О, під деревом виріс. О! Ой, який.
От знайшовся ще один білячок. От він у ягіднику, такий о. Крутелик. О, добротний. От я за таким грибком так високо піднімався. Але він мене дочекався. Але чи він, чи він справний, то ще питання. Ножка вроді непогана. О. Та ніби так з вигляду я знаю. Ну, зараз будемо бачити, що з ним робити. Знайшли такого червонячка, ну ще й тут білий нам попався. Його мишка перегризла, але він ще годиться. Мухомори, але як гарно виглядають. Без коментарів. І так, сходимо до машини з грибочками білими. Не дуже, поки сходимо, декілька слів. Бо, як то написали, ну ніби суть у тому, ага, суть у тому, що я шифруюся. Ха. Якби я шифрувався, я б вам природу не показував. От, а так, місцевих грибників п'ятдесят процентів вони чітко знають, де я ходжу, коли я ходжу.
От. Так що, якби я шифрувався, я показував би тільки гриби. А так я показую ще й природу. Де я знаходжуся, і щоб грибники знали, чи варто їхати, чи не варто їхати. Пізнають дуже багато, дуже багато грибників пізнають природу місцевості. От, і, і ще що, а, ще сьогодні, сьогодні четвер, бо я рано не, не рано, а то вже було. Ну, на початку. На початку я не говорив, який нині день, сьогодні четвер, відео вийде завтра. Ну і пане Михайле з дружиною зі Львова привіт. Дійсно, дійсно, що ми бачилися, дійсно, що ви вели бесіду. От. На підтвердження. На підтвердження тому, бо не повірять. Львів'яни не повірять. Добре, сходимо до, до нашого транспорту і, мабуть, будемо приїжджати на Журавлину. Погода сприяє. Добре. От природа віддячила мені за мої труди. А, трошки полюбуюся а, білими грибочками. Щось прийдеться рвати. Любуватися потім буду в кіно. І буду думати, що то не я. Знайшов такі грибочки. Ух ти! От такі три грибочки і можна їхати додому. Яка ще краса. От показую. Які два грибочки. Ух. О. Один.
О, другий. І вже подорослішали. Яка красотіще. Який грибок виріс. Ух! Може би його і не зривав, а так дивився на нього просто. А! Яке то чудо природи гарне. О, прийдеться зірвати. Також подорослішав. Тут я ще піднайшов і червонячків, і білячків. О! О! І тут є, і тут два червонячка, і там червонячки є. Робимо порядок. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство більш-менш вдалося. Щось ми трошки назбирали. От показую результат. От наш результат сьогоднішнього грибарства. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє, заходите до лісу. Не забувайте, заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть, а також не копайте гриби. Ніякі. Вони очищують повітря, яким ви дихаєте. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі. Ще запитують мене, скільки мені літ. Хочете сказати, що стільки люди не живуть? Ну так скажу коротко, поза шістдесят.